Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки! Сьогодні ми з вами на занятті будемо робити артикуляційну гімнастику. Але я буду її робити не сама. Мені на допомогу сьогодні прийде, дивіться хто. Дивіться, жабка, так, подивіться, який в неї червоний язичок. Ми сьогодні нашу зарядку будемо робити та вправи за допомогою язичка, губів, зубів. Перша вправа називається усмішка. Кожну вправу робимо перед люстерком, це дзеркало, і робимо вправу від 1 до 10 разів. Це наша вправа була усмішка. Наступна вправа називається хоботок. Коли ми робимо хоботок, губи і зуби зімкнуті, а губи з напругою витягувати будемо вперед. Молодці. Зараз ми з вами зробимо наступну вправу, яка буде називатися лопатка. Широкий язичок висунути в розслабленому виді і покладемо на нижню губу. Треба слідкувати, щоб язичок наш не тремтів. Наступна вправа буде називатися конячка. Ми наш язичок підставляємо під верхнє піднебення і видуваємо. Зверніть увагу, щоб наш ротик був широко відкритий. Молодці! Наступна вправа буде називатися голочка. Що це за вправа? Ротик ми відкриємо, язичок висунути далеко-далеко вперед і напружити його і зробити вузьким.
Молодці. Наступна вправа називається чашечка. Широкий ротик ми відкрили і покладемо широкий язичок на верхні зубки. Бокові краї кінчик язика загнути у формі чашечки. Молодці. Зараз ми зробимо з вами дуже цікаву вправу, яка буде називатися неслухняний язичок. Широкий язичок ми покладемо на нижню губу та будемо промовляти П, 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 похлопуючи верхньою губою. П, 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 П. Наступна вправа – годинник. Ми зараз висунемо свій язичок і будемо рухати ним від одного куточка нашого ротика до іншого. Молодці! Ми сподіваємося з нашою жабкою, що наше заняття, наші сьогоднішні артикуляційні вправи вам будуть в нагоді для правильної звукової вимови. І хочемо побажати вам гарного і тихого дня.